Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Західні мікрорайони міста вирішили не відключати від теплопостачання. Виховання патріота – обов'язок, право та місія сучасної освіти. Під таким девізом відбулась серпнева педагогічна конференція. Вартість проїзду в три гривні необґрунтована, вважає нікополець Едуард Султан, та збирається це довести. Тепер про це інше більш детально. Третю дільницю, мікрорайон Металург та вулиці Корбута Херсонська від тепла відключати не будуть. Враховуючи складний стан в країні, важке економічне положення мешканців, влада відмовилась від свого поспішного рішення перевести ці мікрорайони на індивідуальне опалення вже в цьому році. В липні дві тисячі чотирнадцятого року було прийнято рішення про відключення третьої дільниці мікрорайону Металург та вулиць Херсонська Корбута від централізованого опалення та переводу мешканців цих районів повністю на індивідуалку. Таке рішення викликало обурення серед населення, адже не кожен може собі дозволити витратити до десятка, а то й більше тисяч на індивідуальне опалення. Враховуючи все це, влада відмовилась від свого поспішного рішення. Рішенням виконкому було внесено зміни до попереднього рішення. Тепер пропонується відключити від централізованого теплопостачання лише ті будинки, в яких залишилось від однієї до трьох квартир на централізованому опаленні. Перехід мешканців мікрорайону Металург та вулиць Херсонська Корбута на індивідуальне опалення запланований на дві тисячі чотирнадцятий – дві тисячі п'ятнадцятий роки.
Наразі вже тридцять три відсотки мешканців цих мікрорайонів подали заяви та отримали дозволи на встановлення індивідуального опалення. Комісія продовжує свою роботу. В місті існує також контактний центр, спеціалісти якого пояснюють населенню алгоритм переходу на індивідуалку. Вичерпну інформацію можна дізнатись за телефонами п'ять п'ятнадцять тридцять три та шістдесят дев'ять чотирнадцять двадцять. Єдиною проблемою на сьогодні залишаються борги «Нікопольтеплоенерго» перед підприємством «Теплогенерація». Заборгованість складає близько мільйона гривень. За більш детальною інформацією відносно відключення від централізованого опалення та встановлення індивідуального ви можете звернутись за наступними телефонами. два дванадцять двадцять два комунальне підприємство «Нікопольтеплоенерго», шістдесят вісім нуль чотири сорок шість міська житлово-технічна інспекція, п'ять шістнадцять двадцять вісім сервісний центр Нікопольського управління з експлуатації газового господарства, чотири сорок вісім тридцять дев'ять будівельно-монтажна дільниця, два п'ятдесят один шістдесят п'ять Нікопольське районне відділення енергозбуту, чотири сорок вісім дев'яносто п'ять управління праці та соціального захисту населення. Напередодні нового навчального року відбулась традиційна серпнева педагогічна конференція. На ній підбили підсумки року минулого та окреслили плани на майбутнє. Девіз цьогорічної педагогічної конференції звучить так: «Виховання патріота – обов'язок, право та місія сучасної освіти». Освітяни традиційно зібрались напередодні першого вересня, щоб обговорити актуальні проблеми освіти та окреслити плани на майбутнє. В цьогорічній педагогічній конференції взяли участь виконуючий обов'язки міського голови Андрій Фісак та Андрій Шипко. В цьому році в Нікополі збережені всі виплати за міськими соціальними програмами «Кадри», «Творча обдарованість», «Турбота». Освітяни вчасно отримують заробітну платню, яка в сфері освіти складає в середньому дві тисячі двісті сімдесят гривень, в тому числі у педагогів дві тисячі вісімсот вісімдесят одна гривня.
Діти-сироти в цьому році будуть забезпечені шкільною та спортивною формами. Учні перших-четвертих класів – безкоштовним харчуванням. двадцять шість відмінників щомісяця отримують стипендію з міського бюджету в розмірі сто гривень. А призери обласних олімпіад відпочили влітку за рахунок коштів місцевого бюджету в країнах Європи, Болгарії та Карпатах.
Хочу поздравить вас с началом учебного года. Позвольте мне выразить искреннюю благодарность всем работникам образования, всем работникам образования города за кропотливый повседневный труд, профессиональную мудрость, преданность своему делу. Благодаря вашему педагогическому таланту формируется и возрастает интеллектуальный потенциал нашего города. Пусть этот год будет продуктивным для вас и ваших учеников. Пусть ваша профессиональная деятельность по достоинству будет оценена общественностью, школьниками и родителями.
Під час педагогічної конференції відзначили кращі колективи шкіл за зразкову підготовку навчального закладу до нового навчального року. Андрій Шипко вручив подяки та годинники вчителям за плідну співпрацю. Компанія «Сентравіс» підбила підсумки конкурсу «Школу майбутнього разом». одинадцять місцевих шкіл надали чотирнадцять проєктів, а призерам компанія облаштувала комп'ютерні класи.
Наши программы не заканчиваются, особенно программа «В школу будущего вместе». И э, акционеры, семья Атанасовых, продолжает и будет продолжать их до конца этого года и в будущем году. Поэтому для вас мы готовим новые сюрпризы и приглашаем вас всех к участию вот в наших конкурсах, для того, чтобы каждая школа могла иметь, может быть, лучше, может быть, аналогичный компьютерный центр, который мы в этом году трем школам по решению экспертного совета подарили.
На серпневій педагогічній конференції провели також посвяту у вчителі. Більшу частину заходу присвятили темі виховання патріотизму у дітей. першого вересня школярі сіли за парти. В нікопольських школах відбулась урочиста лінійка з приводу Дня знань. Наша знімальна група побувала в двадцять першій школі. Чим там дивували дітлахи, дивіться в наступному матеріалі. першого вересня День знань школярі розпочали з урочистої лінійки. Цей день хтось зустрічає з радістю, адже першого вересня починається цікава дорога в країну знань. Хтось із сумом, адже літо скінчилось. Малеча, яка вперше прийшла до школи та сіла за парти, вже підготувалась до урочистого свята знань та вивчила віршика.
Принимает час до школы ребятишек первый класс. Но сегодня день особый, мы пришли, встречайте нас.
Цей навчальний рік не схожий на минулий. Події на сході країни внесли свої корективи і в шкільний процес.
В цьому навчальному році за нікопольські парти сядуть і дітки з інших міст України, зокрема з Луганщини та Донеччини.
Мне бы хотелось, дорогие дети, чтобы мы с вами объединились и стали единой семьей, чтобы мы показали пример человечности, чтобы мы показали, что мы единая семья, что Украина – это гостеприимное государство. С праздником вас, дорогие! Я желаю вам только успехов. Пусть корабль, который пойдет в плавание в две тысячи четырнадцатом-две тысячи пятнадцатом году, не разобьется ни о какие рифы, а пройдет с гордостью, с поднятым флагом и придет к хорошим результатам на конец учебного года. С праздником! Удачи вам!
В День знань в школі урочисто підняли синьо-жовтий прапор, пролунав гімн України і довгоочікуваний перший дзвоник. Після чого найменші учні вперше сіли за парти та познайомились зі своєю першою вчителькою. Далі на них очікує довга дорога по країні знань. Вартість проїзду в громадському транспорті в три гривні необґрунтована. Так вважає нікополець Едуард Султан. Він впевнений, Нікополь завжди попереду, коли йде мова про збільшення транспортного тарифу. Свої аргументи він озвучив нашій знімальній групі. Тариф на проїзд в нікопольському громадському транспорті влітку цього року подорожчав до трьох гривень. Аргументація перевізників – висока вартість бензину, через що вони зазнають значних збитків. З новим тарифом не погодились діти війни. Вони неодноразово влаштовували акції та до них не прислухались. Тариф продовжує діяти. Чому він завищений, пояснив Едуард Султан. Чоловік каже, перевізники спіймали нас на кількості пасажиропотоку, вказавши цифру як мінімум вдвічі меншу.
Человек включается в пассажиропоток дважды, когда я еду на работу или куда-то и возвращаюсь. Если пассажиропоток в день тридцать семь тысяч, то количество людей, пользующихся автобус, надо разделить напополам. То есть я поехал туда, я вернулся обратно. То есть всего количество лиц, пользующихся услугами автомобильного транспорта, восемнадцать милли-, восемнадцать тысяч в день или пятнадцать процентов населения. Ну, это чистая ерунда.
Згідно наданих розрахунків перевізників, громадським транспортом користуються п'ятнадцять відсотків нікопольців. Едуард Султан впевнений, такого не може бути. Його цифра мінімум тридцять відсотків. Плюс дехто їздить з пересадками.
Минимальная, минимальная тридцать один, увеличиваю я в два раза. В два раза. Это минимально. А так где-то сорок процентов населения это Во всех населенных пунктах где-то сорок процентов населения пользуется услугами автомобиля, городского транспорта.
За підрахунками Едуарда Султана, якщо взяти збільшений пасажиропотік, той, який він вважає реальним, щомісячний прибуток перевізників з тарифом дві гривні п'ятдесят копійок сягає шість мільйонів гривень. Зупинятись на досягнутому та миритись з таким свавіллям чоловік не має наміру. Разом з Нікопольським майданом та громадською організацією «Діти війни» він планує довести свою правоту. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі «Кварц». Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем крапка нет крапка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У вівторок другого вересня вночі плюс двадцять два, плюс двадцять чотири, вдень плюс двадцять чотири, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят три міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят один відсоток, ясно. У середу третього вересня вночі плюс двадцять три, плюс двадцять п'ять, вдень плюс двадцять п'ять, плюс двадцять сім, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря сорок дев'ять відсотків, ясно. У четвер, четвертого вересня, температура вночі плюс двадцять два, плюс двадцять три, вдень плюс двадцять три, плюс двадцять шість, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря сорок чотири відсотки, ясно. У п'ятницю п'ятого вересня температура повітря вночі плюс дев'ятнадцять, плюс двадцять, вдень плюс двадцять один, плюс двадцять чотири, атмосферний тиск сімсот п'ятдесят п'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно.
С Т О «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.